І все.
Я пропоную взагалі їм нічого не давати.
Ні, ну я, ну, щоб не конфліктувати. Я от
Олег Михайлович, я вибачаюсь, у мене всі супровідні листи стосовно тих повідомлень, які ми не вручили, у нас є відмітки про їх е, отримання в податковій. Тому ту кількість е, повідомлень, вони пишуть дев'ять тисяч повідомлень на дайте шістсот тисяч. Ну дев'ять тисяч я отримав, ми видали е, відсотків е, вісімдесят ми роздали самі. Да, якщо не більше, ми самі роздали
Значить, тоді нічого не даємо.
Нічого не даємо.
Нічого не даємо.
Все, у мене все.
Все,
Та, Алін, хай поки місь комісія йде, хай буде тут включено. Да. А потім вже на сесію буде.
Та слухай, це, це,
На самоліті?
Це не обоснована сума.
це зовсім все.
Тут е, п'ятсот тисяч треба земельні.
Ти мені об'ясни, даже де ти бачив зараз наше время обосновану якусь суму.
Ольга
Прийти в обленерго. Объясніть мені, чому тут полтора мільйона за
Так. Давайте, люди, виносимо на голосування.
Да,
да.
Це, це питання.
Перевірте, чи всі підключені.
Подивіться, всі.
Гляньте, чи всі підключені, щоб можна було ставити на голосування. Шановні колеги, хто дистанційно, прошу, будь ласка, звернути увагу, виносимо на голосування.
Сорока відключилася.
Як виконавча служба.
Ксенжик.
Є чотирнадцять.
чотирнадцять.
Со мною?
Без вас.
Я думаю, что свет, наверное, и у них потух.
Мотор не есть?
Крижановська відключена.
Интернет разбила.
Крижановська відключилася. Ви давайте пере, перезаван...
Пере- Перевірте.
перезавантажтеся.
Всі перезавантажені. А кого нема?
Зараз
Ксенжик є?
Ксенжик Немає.
Нема.
Немає.
Ну, наберіть, може.
Е, Сорока і Крижановська не світяться.
Ну піди, Віра Васильівна, знаю.
Він же даже може відключився від Wi-Fi, коли
У мене колись хтось брав заплатив штраф, на другий, на третій день.
Так,
Проходить три місяці,
відключився до іншого
зарплата.
І тому не не вас не бачимо.
Зв'язок.
Дмитро, підключіться, пожалуйста, ставимо на голосування. Бо світ виключали.
Така ж картинка і була. Картинка, бачите, а пропала.
Зараз Дмитро
Самим сервером.
Як його обновити? Там нормально.
Квитанція.
Можливо, або осіння, або
Я фотографирую себе на електронну
Вони там ще кушніри не оплачені, чоловіка три-чотири.
Ну, во-первых, ви
Це що було, що вони нам передали,
Пройшов штраф чи не пройшов?
Сорока і Ксенжик.
Я заплатив.
А вже прийшли на, на, на доходи.
Ну давайте поставимо на
Зараз же ж перевіряють же ж связь, щоб не всі на на связі.
Но, три з половиною тисячі заплатити, тоді вам розблокують Чого?
Голова Аліна Сергіївна не світиться.
Откуда я беру платити? Чого переходу вам потрібно три з половиною тисячі? Ну ми ж працювали.
Ксенжик з'явилася.
Я кажу, а я вас не просив нічого.
Сорок сороки немає.
Ну, є що є.
Все, голосуємо.
Так, всі?
Давай.
Ставимо на голосування.
Шановні колеги, голосуємо, ставимо на голосування питання.
Радаром. Оце тут, а,
Будь ласка, голосуємо.
Так я не перевищав, я протокол составив.
Да, але виїзд на протокол. А що це ви написали на мій номер Toyota Camry? Написали мене, я що на Toyota?
Ще один депутат, будь ласка.
Да.
Якийсь чоловік.
Ще
Ти проголосував?
Так, п'ятнадцять за. Виносимо на розгляд сесії.
Антонеску.
Наступне питання. Звіт про виконання бюджету Воскресенської селищної територіальної громади за дев'ять місяців.
В течение трьох місяців. Якщо не розсмотрено, піде виконавчий суд.
Всім доброго дня. На сайті висвітлювались всі додатки, пояснювальна та рішення, тому я хочу зачитати вам звіт за дев'ять місяців. По доходній частині виконано по загальному фонду сто тридцять мільйонів дев'яносто сім тисяч шістдесят чотири гривні, по спеціальному фонду вісімнадцять мільйонів чотириста двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят чотири гривни, по видатковій частині по загальному фонду сто сімнадцять мільйонів п'ятсот шістдесят шість тисяч сімсот вісімдесят сім гривень, по спеціальному фонду двадцять мільйонів триста п'ятдесят три тисячі шістсот вісімнадцять гривень. Якщо якісь питання?
триста мільйонів в цьому році?
Ні, ні, ні.
Ні, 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 ні. Загальний фонд по, по дохідній частині загалом це сто сорок вісім мільйонів п'ятсот двадцять одна тисяча чотириста вісімнадцять гривень, а по видатковій загальна це сто тридцять сім дев'ятсот двадцять чотириста п'ять гривень.
У нас економія коштів.
сто тридцять сім тисяч. сто тридцять сім тисяч.
сто тридцять сім мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч чотириста п'ять
Це у нас видатки.
Це загальний фонд.
гривень. Це загальний фонд. Це
Ми їх не використаємо, то що?
Вони перейдуть вільний залишок.
Це вільний залишок.
І в лютому їх перерозподілимо.
Так це ж не то, що ми заробили.
Це загальний фонд.
Це, це ж це дотація.
Те, що ми-
Ви скажіть, скільки ми заробили? Просто за дев'ять місяців. Іменно наша громада.
А,
З землі, чи з чогось, чи за
Ну, дивіться, якщо стосовно місцевих податків та зборів, та за дев'ять місяців виконано на сто два відсотки дванадцять сотих. Це загалом, якщо брати по... А, ну, дивіться, якщо це...
А хтось заплатив два, двічі раз на сто два відсотки?
Хтось не платив.
Хтось двічі заплатив?
Ні, це перевиконання.
Може, відкрилось підприємство.
У нас факт. Є плани, а є факт. У нас по факту, наприклад, п'ятдесят чотири мільйона, а ми виконали п'ятдесят чотири вісімсот.
Скільки не платять?
От вам буде сто два відсотки
перевиконання.
За минулий рік хтось заплатив.
Раніше, наскільки я пам'ятаю, при Советском Союзе, якщо один рубль був лишній в бухгалтерії, то ми тюрма.
Ні, нехай буде лишнє, це буде хорошо.
Да.
І скільки ми заробили?
Ще два процента?
Так, дивіться.
Ні, ну,
У мене відсоток. Якщо окремо по податкам брати по збори на, по П Д Ф О, це буде двадцять один мільйон дев'ятсот шістдесят одна тисяча сімсот тридцять вісім.
Це з заробітної плати?
Так, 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 це по громаді. Якщо податок...
Тут не тільки заробітна плата.
Тут всі окремо податки.
Тут іде земля теж, тому що в землі теж є подоходний податок. Коли Составляють.
А ми вже маємо повний перелік наших підприємств, які платять податки.
Ми ж ми рознос, рознос кожен місяць робимо,
Розносимо доходи кожного, є таблиця, ви можете прийти, ознайомитися з усіма, хто платить.
Тобто ми вже маємо, наша громада.
Ну, на виконання на дев'ять місяців, так, а вже ж.
А там зміни є якісь, е, то, що було на Новий рік, е, в- на січень, і то, що там є на вересень місяць.
Доповнення є.
А, включно вже по тридцять перше жовтня вже оброблені все, що нам надійшли доходи.
Ні, ви чуєте, у нас є зміни е, в кількості, закрилась, відкрилась, таке.
А, так, теж. А, ні, ну таких даних
Немає.
Ми- у нас є тільки загальне
Тобто, коли це питання піднімалося, нам було сказано, що ми беремо інформацію із налогової П Д В.
Такого доступу до нас немає. Ми, так, а вже ж.
Ну, а...
Ми завантажуємо звіти через кабінет податків.
Ні. А- А з другої сторони, е, та ж сама податкова не зацікавлена в наших підприємствах зовсім так.
Ну, чому вони проводять нарахування, якщо там або борги, або що, все ми завантажуємо, працюємо з цим.
Ні, ви, ми хочемо знати, що ми активно включали. Скільки нелегально правильно?
Ті, що не працюють, а не платять.
нелегально
От скільки.
Павло Анисимович, в виноделии вместо чотирьох чоловік два чоловіка. Ми все, що можемо, ми робимо. Но ми не всесильні узнавати, хто робить, хто робить, хто робить подпольно, хто робить не підпольно.
Ні, так я не говорю ваше. Ми ж говорили, що буде- Буде якась класна.
Є старости, є багато.
Зайдіть в будь-який магазин, що всі роблять легально.
Ну, у нас немає таких повноважень, щоб просто перевіряти.
Чим займається наша поліція?
Це на уровні держави должно бути.
Це налогова должна це робити.
Вони повинні ходити.
Я що до них сказав, що ти починаєш передкручувати? Я говорю, чому ми це не робимо? Я ж не питаю, хто це робить.
Ні, ну, подождіть, якщо людина нелегально працює, ви
Ні,
Даже комісія це може робити. У нас депутатська є комісія, яка за торгівлю теж відповідає.
Розказуйте мені дуже таке. Тому що
Але це це вони не
Ми маємо поліцейську громаду. Чому їм не
Поліцейські громади, чи офіційна людина оформлена, чи неофіційна,
Добре, давайте ставити на голосування.
Налоговий
Не проб'є.
Шановні колеги, давайте ставити на голосування, час іде.
чоловік.
Ще світло.
І так все.
Шановні колеги, будь ласка, зверніть увагу, ставимо на голосування.
Но, опять, должна бути заява. Не просто Заява, жалоба.
Голосуємо.
Час зараз буде темно, вже нічого не побачиш.
Так є ж генератор.
Я розумію, що.
А ти боїшся?
А часу у нас.
Конечно.
Тоді голосуй.
Значить, є.
Ще три депутати, будь ласка, проголосуйте. Ще два. Два депутати, будь ласка.
чотирнадцять за. Виносимо на розгляд сесії.
Да, прошу.
Хтось не встиг
Так. Наступне питання. Про надання згоди на розроблення проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво мистецької місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Воскресенської селищної ради.
Доповідач Мельник.
Е, Повертаємося до системи централізованого оповіщення. Відповідно до постанови Кабінету міністрів е, про затвердження плану заходів щодо реалізації концепції розвитку та технічної модернізації системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій. Е, В цю постанову, ми вже розглядали це питання, в цю постанову
Да, ми
І відхилили.
внесено зміни і строки реалізації пере- перенесено на рік, на грудень двадцять шостого року.
Ні, ні, там було у нас не сроки реалізації, а ціна дев'ять мільйонів.
Там сума, ціна була.
Це коштувало.
Там сума була, да.
Я про те, що що Так, я про те,
Зараз вона одинадцять.
Ну, хай далі буде, новий Кабмін буде, буде по-другому. Ну, не надо нам таке.
Я про те, що е, мало, мала ця, е, ці заходи ми мали завершити до кінця цього року. Е, але ми не одні такі, звісно, е, хто не приймає ці рішення. Ну, є громади, які розробили проєктно-кошторисну і частково вводять цю систему оповіщення в дію. Е, Кабінет міністрів про- про- е, терміни е, збільшив на рік. Е, Ті самі ми перезванювали знову ці організації, ціни не змінилися. Розробка проєктно-кошторисної документації, на яку ми просимо надати згоду на розроблення, е, вона стоїть вісімдесят, дев'яносто, ну, до ста тисяч. Реалізація проєкту сім, вісім, дев'ять, в залежності від того, е, як проєктна організація зробить розрахунок.
І це буде на одне село чи як це?
Ну, дивіться, е, потому, потому, потому і не можна сказати е, заздалегідь, якби розрахувати, скільки це буде стоїти, тому що в залежності від того, який населений пункт, е, уже проєктувальники, коли будуть розробляти ту проєктно-кошторисну документацію, вони скажуть, що е, да, в Воскресенській, допустим, потрібно там три там, чи чотири е, ці
Чи це на громаду?
Точки, да,
точки, да. Е, доп- допустим, червоне або Гороховку по одної достатньо.
Ну,
Можна я даю питання?
Да.
Це що на громаду, це сума при- приблизительно.
Ну, конечно.
це ж, Ну, дев'ять, одинадцять мільйонів.
Ну, на громаду.
Це на громаду чи
На громаду, звісно.
Людмила Миколаївна,
А дивіться, і ще раз, Євгенівна, дивіться, ще разочок.
Євгенія
Ми, е, е, питання в чому? Надання згоди на розроблення проєктно-кошторисної документації. Відповідно до цього рішення ми зможемо розробити ту про- е, документацію. І вже проєктувальник буде, ну як нас на всіх навчаннях кажуть, ви можете не робити його зразу. Тобто ви розробляєте проєкт, а потім е, можете е, частково е, частинами, там, селами там, е, не, розроб... не впроваджувати зразу все.
А потім ми будемо робити корекцію, бо ми не зробимо, і ще заплатимо шістдесят тисяч, і опять,
Оці установки.
Можна я запитаю?
і там гармошка зробила.
Три питання. Перше питання це е, яка різниця в тому, що у нас зараз є, до того, що розробляється?
Конечно, ви тільки
Перше. Яка різниця? Ну ми маємо зараз систему, коли є небезпека повітряна, нам кричить і так далі.
Її відключать.
А, то есть відключать.
Ну давайте так.
Добре.
У нас стоїть...
Друге, друге, я далі подумаю.
Так. Так.
Але ж е, Скажімо, у нас в цьому суспільному просторі йде таке питання про закінчення війни. То що нам спішити? Давайте до двадцять, до двадцять шостого року почекаємо.
Можемо, да.
А е, потім будемо вже приймати і ці гроші, гроші ці.
В кожному селі є церква.
Е,
Колокол.
Третє питання.
У кого багато грошей, до нас в село.
І в Багдаді все спокійно.
Бо нас людей мало, церква полошає з кожним годом.
Третє питання. Е, Це актуально на дане, як ви, ви бачите, ви вивчали це питання, це актуально для нас чи ні? Відключать, так? А що- а що- а що-
На тривогу, вибачте, що і французька, на тривогу вже роблять бізнес.
Ну, я це хотів сказати далі. І е, от е, я вважаю, крім психологічної нагрузки, яка е, появляється в людей після того, як звучить оця тривога, хто у нас конкретно біжить у бомбосховище? Підніміть руку.
Яких нема.
Ні, ні, так я ж, я ж кажу.
А які, а де
Ні, Павло Анісимович, підождіть. Я була в Ізраїлі, і перший раз я почула у них сирену. Сирена та буває у кожного району, ми тільки до цього доходимо. Там, якщо там, вони не будуть по всій страні. Страна ця чотириста тридцять кілометрів і тридцять три кілометри. Все, на цьому Ізраїль закінчився. Лінія фронту у нас тисяча чотириста кілометрів, а там чотириста длина. Так я хочу сказати, де б ти не знаходився, у них є оці захисні системи. Не оце у нас бетон, от этот дурний такий, там бетон, железобетон такий стоїть.
Ну, це понятно.
Плюс ще паркінги, все остальне. Так от, якщо тільки ця сирена, і вони знають, що у них є п'ять хвилин, ну, рідко коли буває три, де б ти не знаходився, на пляжі, в місті, в супермаркеті, ти спускаєшся. Якщо ти на дорозі, ти виходиш з машини і лягаєш на цю землю. Ніколи не касається, вона мокра, вона чиста чи вона не чиста. Так я просто хочу сказати, якщо ти залишаєшся під час сирени, все, це, ну, для них це такого неможливо. Ніяких виплат, ніхто тебе не буде, що ти там загинув, що тебе там будуть плакати над тобою. Бо бо ти дурак, все, більше нічого.
Раз ти не ушов убіжище.
А у нас ця сирена, у нас лікарня, ми зараз розмовляємо, все, у нас па- підвалу нема. І всі пацієнти, ми без підвалу знаходимося, ніякого сховища ні. Рядом школа на п'ятдесят чоловік розчитана, садик в Пересадівці не зайшов для того, щоб йому бомбосховище роб- робити. Там ми забрали, і от этот Тришкін кафтан ми все время робимо. Ми поставимо сирену і будемо що? Стоять і плакати. Сирена зазвучала.
Ви не все.
Пам'ятаєте?
Упав на землю, а вони світ забули включити, так само отбой забули дати. Упав на землю, лежи і буде.
Тому е, я особисто проти. А всі решта.
Я теж.
Я предлагаю ждать мира, и все, будет нормально.
Один раз сказав вже.
Я пропоную винести на розгляд
шістнадцятого января
І там Так, так.
сесії, а на сесії, щоб у нас було офіційна відповідь, що на сесії не було прийнято рішення. Чи було?
Добре.
На сесію, будь ласка, винесіть, а на сесії приймете там кожен своє
Давайте.
Виносимо
Виносимо на сесію.
Виносимо.
Ходила людина в свій час з колокольчиками.
Давайте, бо ми
Що було в Багдаді, все І все є, і сирена.
Да, да.
Да. А там рельсу поцепили і ходив дзенько на бат.
Так, голосуємо, будь ласка.
Ой, не було ж таких ракет тоді, коли на брат був.
Ні, ну страшно, я ж з вами згідний, що ми живемо дуже страшний час.
Ну хорошо, но опять же, ну це вже це, ви розумієте, і кажуть, що от
Але це не міняє цю ситуацію.
Так, ще один депутат, будь ласка.
я нічого не хочу сказати, там, за, за ким виступатися. Росія такі сякі погані.
Дякую.
А чим ми лучше, чим ми отличаемся від них?
Так.
Якщо роблять бізнес
Так.
За шістнадцять.
на всьому.
Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання. Про участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртованість громади» та схвалення проєкту меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства Нагірянською сільською радою і Чортківської Тернопільської області.
Чортківського району.
У нас ще дві громади у нас?
Це Нагір... Не одна.
Да.
А ну розкажіть нам, що це за плічо.
А, да, а, вже
Чортківського району.
Це програму ми цю зайшли в третю хвилю, тому що я ініціювала це, щоб нас туди прийняли, нас не хотіли туди приймати, тому що ми були ак- неактивніші з першої хвилі.
Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам.
Ми знайшли три громади, заключили три меморандуми. Пам'ятаєте, я була в місті Коломиї, в місті Тлумач і Кременчук, який виділив нам кошти саме на цю програму з е, голосу, що ми можемо, маємо право дистанційно голосувати. Місто Тлумач ось нещодавно приймав наших дітей на оздоровлення. Наші дітки їздили, батьки дуже дякували. І ми знайшли ще одну громаду, яка виявила бажання з нами підписати меморандум. І для того, щоб я підписала, ви надаєте мені дозвіл, що я можу представляти громаду і підписати меморандум цей.
Це Чортківський район?
Да, це Чортківський район, це Нагірянська громада. Я з Ігорем Йосиповичем поспілкувалася. Вони на сесії вже прийняли рішення, що вони готові з нами підписати. Ми тепер зворотню сторону даємо, що ми також готові підписати, і я їду на підписання меморандуму.
А чим ми їм можемо допомогти?
Ми є громада форпосту, це ті, кому допомагають, а вони
Вони нам допомагають.
Все.
громади-побратими, які нам допомагають. Е, ось була у нас делегація з міста Кременчук, ви, може, звернули увагу, що ми, ми приймали, і вони нам виділяють субвенцію в розмірі триста тисяч для, е, ну, вони сказали, ви подумайте, для чого ви бажаєте, ми вам виділяємо субвенцію
Їм уже самим треба допомагати.
Для банкетів?
ще в розмірі триста тисяч. Ні, я розчитаю, що ми в цьому році не встигнемо її освоїти, то ми напишемо лист, а вони вже врахують у свій бюджет нам допомогу в розмірі триста тисяч. Е, Тлумач їздив за кордон, домовлялися, щоб з нами Польща підписала договір про співпрацю закордонні партнери, але на даний момент вони сказали, ми подумаємо, якщо що, зв'яжемось, то ще може, може бути, що у нас будуть партнери з Польщі.
Кременчука. Я кажу, Кривий Ріг. А Кременчук це Да, я не думаю, що там вони.
На стадіон. Може, вже зробимо пересадівки, хоч один стадіон на громаду.
Може, вони нам батареї на школи поставлять, ці партнери.
Що, генератор не позабирали чи все?
Що, не поняла,
Стадіон у нас можна його відреконструювати?
щоб нам громади-партнери реконструювали?
Ну, ті кошти використати, ми самі можемо.
Ні, ну за сирени кошти Капець.
За триста тисяч?
Ну,
Да, сидіння зробити, бігову дорожку.
мало що
Почати чогось.
Кажуть, телефон це одне, ну в селах вона должна бути, вона стоїть, в кожному селі є сирена.
Так, добре, виносимо на голосування.
Ну, вони щас Подключать, тому що вона
Виносимо.
Да, что-то мы сегодня
Прошу, будь ласка, голосувати.
Не хочу, не знаю.
Ну вона сестрична, там ніхто нікуди не тікає.
А то що ти за наші гроші поставили, що тікати
Так хоча б люди будуть, може, знати, що
Е, Ще один депутат, будь ласка, прошу проголосувати.
Ти по городу візьми,
куди, а куди хто тікає?
По городу теж дуже саме.
Раніше ще магазин закривали, тепер магазин закривали.
Так, за шістнадцять. Рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
Не всі.
Все. Всі питання вичерпано?
Всі вопроси вичерпано.
Ні.
Ні, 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 зараз буде сесія, ми переключимо камеру.
Да, переключимо сесію. Все, всі питання вичерпані.
Дякую, Аліна Сергіївна, беріть своєго.
Аліна Васильівна, у мене є питання.
Зачитала,
Я хочу спросити,